Добрий день, малята! Скажіть, а ви знаєте, в якій країні ми живемо? Так, в Україні. Тож ми з вами хто? Правильно, українці. Якою мовою розмовляють українці? Вірно, українською. Послухайте, будь ласка, вірш Олексія Довгого «Батьківщина». Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українка в мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово. А що таке батьківщина? Правильно, це місто, де народився, живеш, де живуть батьки, родичі, друзі. Давайте згадаємо прислів'я про батьківщину. Україна рідненька, як тато й ненька. Без верби та калини нема України. Батьківщина мати, умій за неї постояти. Людина без вітчизни, що соловей без пісні. У кожної країни є свої державні символи. Які це? Прапор, герб і гімн. Молодці! А які народні символи України ви знаєте? Подивіться уважно. Так, це верба, калина, рушник, вишиванка, вінок, лелека, українська хата і пісня. Пограємо в гру «Назви квіти у віночку». Подивіться та згадайте, як називаються ці квіти. Правильно, ромашки, волошки, маки, барвінок, калина, чорнобривці, цвіт яблуні. Молодці! Діти, погляньте на мапу України. Вона різнокольорова. Що позначено синім кольором? Правильно, озера, моря і річки. А що зеленим кольором? Так, це ліси, діброви. А позначено жовтим що? Вірно, це степи. Молодці! Природа нашої України різноманітна і мальовнича. Про це йдеться у вірші Наталі Зарічної про Україну. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Пропоную і вам стати ненадовго поетами та дібрати рими до слів. Починаємо!
Є у всіх одна єдина рідна мати Україна. Нема коріння без рослини, а нас, людей, без батьківщини. Люби, шануй, оберігай красивий, щедрий, рідний край. Україна – рідний край, поле, річка, зелен, гай. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина. Ниви й діброви, і садів окрас, рідна батьківщина, ти одна у нас. Молодці! Український народ доброзичливий, гостинний і вміє зустрічати гостей смачними стравами. Згадайте українські національні страви. Так, це борщ і, звичайно, сало. Ну, а це холодець. Це деруни. Смачні пампушки. Це голубці. Ну, а цю смакоту всі знають – млинчики. І, звичайно, вареники з вишнями або сиром. Діти, батьківщина наша займає дуже велику територію. В нас багато міст, містечок, сіл. Відгадайте, як називаються найбільші міста України? Починаємо. Місто – серце України. Тут столиця батьківщини. Є золоті ворота славні, а навесні цвітуть каштани. Правильно, це Київ. На півдні місто це буяє, воно нас морем зустрічає. Відомі сходи вниз ідуть, на набережну нас ведуть. Так, це Одеса. А це старе на сході місто. Побачити вартує особисто. Свободи площа величезна, вокзал красивий і старезний та символ міста, то струмок дзеркальний, виблискує на сонці нереально. Це Харків. Звідси Запорізька Січ пішла, славних українських козаків дала. До міста цього завітайте, історію свою пізнайте.
Правильно, Запоріжжя. Місто це неначе казка. Кави там нальють, будь ласка. В честь тварини назву має, всіх туристів він збирає. Це, звичайно, Львів. Помандруємо ми далі. Місто назву річки має. Ну, а річку знаємо всі ми, бо найбільша в Україні. Це місто Дніпро. Молодці, діти, розумнички, багато знаєте і багато нового дізнались. Є у всіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім. Давайте любити, шанувати і берегти нашу рідну батьківщину, нашу славну Україну.